Цей дизайн я створювала для дуже цікавої клієнтки, стилістки, яка говорить про стиль не просто як одяг, а про стиль життя, про те, як подавати себе у світі, як себе відчувати, ким ти є і навіть які у тебе архетипи. Назва гри «Секрет стилю». І, як завжди, я підійшла творчо до оформлення, зробила її у вигляді такої великої робочої дошки. Бо коли стиліст працює, вона дійсно збирає референси, кольори, аксесуари, і з цього складається загальна картина. Тут так само, в кожному блоці шматочок життя, внутрішні ролі, статус, свобода, саморозвиток, стосунки, роль в соціумі. Я хотіла, щоб дизайн був дуже легкий, повітряний, з простором, як сама ця клієнтка, і водночас дуже глибокий, бо ми, як і у стилі, так і в житті, складаємось з деталей, і дуже важливо бачити цілісну картину.
Моя співпраця з Олесею почалася з того, що мені порекомендували її як дизайнерку ігор. І я, як людина, яка пропрацювала в маркетингу та в рекламі достатньо довго, почала діалог з того, що я сказала, ну, я дуже прискіплива, тому одразу попереджаю, я можу бути, типу, дуже вимогливою клієнткою. Яке ж було моє здивування, коли вона одразу попала в точку. Коли вона одразу, з першого разу надіслала мені дизайн, який одразу прийшовся до душі. Це так цінно, це так класно. Тому Леся дійсно на своєму місці. Це той графічний дизайнер, який читає ваші думки. І я, звичайно, раджу до неї звернутися, бо формат роботи буде комфортним. Ви надсилаєте Т З і одразу отримуєте результат. Чому б не працювати так?